Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо займатися трохи нетиповою справою, а саме створюватимемо картину, де не потрібен ні редизайн, де не будуть використовуватися колишні матеріали, все буде новеньке, гарненьке, але в незвичній техніці. Часом у живописі так буває, що для того, аби відобразити якусь картину, потрібні не навики малювання, не художнє вміння, а якась певна техніка. Наприклад, так відбувається з картинами, які малюються в техніці флюїд арт. Це такі спеціальні фарби і спеціальна техніка, які створюють неповторні візерунки, які неможливо було б відтворити пензликом або якимось іншим чином. Нещодавно я отримала таке побажання, щоб зобразити Юпітер. Хочу вам показати його на референсі. Це той референс, який мені прислали і попросили зобразити. Коли його побачила, то зрозуміла, що пензликом такого не намалюєш. Тут потрібна спеціальна техніка, і в принципі техніка флюїд арт до цього гарно підходить. Отож, з технікою ми визначилися. Тепер переходимо до матеріалів. Як бачите, я заготувала спеціальні фарби для флюїд арту. Вони не такі, як звичайні фарби, їх, в принципі, можна якось вручну відтворити, проте непередбачуваний результат, як завжди, те, що ми робимо у творчості та вручну. Проте з цього набору, вони зазвичай продаються набором, мені не вистачає рожевого. Як ви бачите, тут такий використаний. Вся інша палітра підходить дуже добре. Тому все-таки рожевий я буду замішувати, і ми з вами порівняємо фарби флюїд арт, які створюються вручну безпосередньо художником, і фарби флюїд арт, які створюються на заводі. Ну і третій момент в тому, що на чому нам потрібно зображувати нашу картину. Флюїд арт під собою розуміє, що треба буде кружляти полотно, тобто рівного кола на картині прямокутній я би не змогла зобразити, тому мені потрібно буде два полотна, це два ДСПшні полотна, покриті полотном, яке використовується на звичайних холстах. Отже, це безпосереднє коло буде використовуватися для самого Юпітеру. На ньому будемо малювати в техніці флюїд арт. Тло ми будемо створювати на іншому полотні, ось воно в мене заготовлене. Це буде чорне небо з мерехтінням самої планети. Воно буде створюватися окремо і вже не в техніці флюїд арт. Тобто ми сьогодні поєднуємо два полотна, дві техніки і відтворюємо першу фотографію Юпітера. Для цього я вас трохи познайомлю з технікою цією. Є різновиди використання техніки флюїд арт. Суть її полягає в тому, що фарби є дуже рідкими, дуже такими ковськими, і вони розтікаються довільно, змішуються хвилями та пупашками на полотні. Тому можна або взяти стаканчика, злити туди всі фарби, просто виколоти його посеред картини і далі розподіляти рівномірно на всю картину.
Або можна наливати ці фарби окремо одна від одної на саме полотно. Я роблю плямочку одного кольору, в цю ж плямочку вливаю на полотні фарбу іншого кольору, потім вливаю фарбу третього кольору і ось так розподіляю або навіть допомагаю собі з будівельним феном. Або можна використовувати методику, яка, в принципі, буде найближче до нашої планети, це створювати смужки на полотні, а потім уже феном їх змішувати і очікувати результат. Оскільки наш Юпітер прям вже дуже чітко смугастий, то я так і скористаюся. Я буду створювати смужки безпосередньо на полотні і потім їх змішувати. Для того, щоб почати роботу, мені не вистачає рожевого кольору. Якщо ви створюєте вручну фарбу, то що вам потрібно? Вам потрібно взяти стаканчика, вам потрібно взяти лак, вам потрібно взяти клей ПВА, вам потрібно взяти барвник і білу фарбу і водичку. А також, ледве не забула, звичайне силіконове масло для змазок петель. Я би сказала, що це у нас буде співвідношення дві частини лаку, одна частина клею і одна частина фарби. По консистенції, наскільки воно буде рідким чи густим, я буду додавати воду. А я додала воду і чекаю, щоб здобути консистенцію десь, ну, як клей ПВА канцелярський, десь такої має бути. Тепер я додаю барвника зовсім трошечки, щоб тільки там був ніжний рожевий. Бажано не переборщити. Для справжнього рожевого нам потрібно додати завжди в червоний ще й синій. Я рожевий підготувала. Тепер я дивлюся по референсу, що якраз рожевий є в пуп'янках. Такі кругляшки ним сформовані на Юпітері. Тому я хочу додати силіконове масло в фарбу трошки. І саме воно створює ось такі плями, які розтікаються. Щоб краска гарно розтікалася, я зараз промащу полотно білою фарбою, яку приготувала. Тому що я так дивлюся, що в мене фарби прям дуже впритик, і боюся, що розтікання може трошки малувати її бути, буде погано текти, а по мокрому потече добре. Так, до того ж мені потрібно борта профарбувати, тому що їх буде видно. Мої основні кольори – синій, фіолетовий та білий і рожевий. Я відкладу сюди, а зараз з країв я пройдуся жовтим та зеленим. Я бачу, що свічення Юпітера по краю є такого кольору, тому я так проходжусь.
Тепер я підготую кольори для основного тла. Буду користуватися методом стаканчику. Я бачу, що Юпітер поділений на такі дві комбінації стаканчиків. Це блакитний, фіолетовий і крапельку рожевого, і це в основному білий, і там трохи фіолетового і крапельку рожевого. Саме таким чином я зараз їх і буду наповнювати. Наші кольори вже в мене в стаканчику. Я, аби вони не витікали одні рівними полосами, трошки-трошки їх так перемішаю, прям трошки. Тепер я пробую виляти. Дивлюся на візерунок. Я собі, до речі, залишила трохи фарби в тюбіках, тому що, якщо піде щось не так, не по моєму малюнку, щоб можна було доправити тюбіком зверху. Я починаю зі світлої смуги. Далі я вже починаю наносити темну фарбу. Основні плями я по полотну рознесла. Тепер я залишки фарби замішаю, щоб доляти все, що є. Так, трошки рожевої нашої. Трохи змішаю і буду виляти. Тепер я починаю його катати. І допоможуть мені ще в цьому вологі серветки, я їх приготувала. Такий дуже приємний процес, заспокоює трохи. Якщо, звісно, не переживати сильно за те, що вийде. Я зараз собі допоможу вологою серветкою трошки і феном.
Так, продовжуємо текти. Так, зараз я хочу собі трошки допомогти феном. По-перше, цей потік повітря, він направить потрібну мені фарбу в потрібне мені місце. А по-друге, якраз під потіком теплого повітря наш силікон, який ми додавали до рожевої фарби, почне розкриватися такими пуп'янками рожевими. Ну, тобто масляна крапочка підніметься нагору, якщо говорити про процес, нагріється, підніметься нагору і вона виведе рожеву фарбу назовні. Я хочу відтворити ці маленькі точечки рожевого кольору, які маємо в референсі. Ось який Юпітер у нас вийшов. Тепер ми залишаємо його на підсихання, а переходимо до створення неба. Ось основне полотно, фон, небо. Я на ньому промалювала контур, де буде розміщений наш Юпітер, і тепер потрібно зробити тло за допомогою кольорів, тих самих, що я використовувала для мого Юпітеру. Там є і синій, і зелений, і це поєднає картину в одну цілу, а не просто глухе чорне небо. До того ж, я би хотіла створити таким самим кольором легеньке свічення довкола самого Юпітеру. Тобто тепер я замальовую все, окрім цього кола, і по краю створюю мерехтіння зелене. Всередині я не замальовую. Чому? Тому що я посаджу мій Юпітер на клей посеред цієї картини, і заодно це створить ефект 3D виступання, наближення Юпітеру до нас ближче, ніж небо. Оскільки небо однорідно чорне, то я наношу валиком, аби не було ніяких слідів ручної роботи.
А тепер про свічення. Мені потрібно для свічення створити колір, який буде виглядати світлим, а отже світитися на основному тлі. Чи темний колір, чи світлий колір визначає не те, що він справді є темним або світлим. Сприйняття світлого і темного, воно є відносним відносно того, що ми порівнюємо. Тому, що я хочу взяти? Я хочу взяти мій основний колір, яким я створювала тло, і додати до нього того зеленого, з якого я хочу зробити свічення. Додам моє свічення. Плюс додам ще жовтого кольору. Тепер відносно мого основного темного кольору, колір, який я створила, він виглядає більш світлим, і я поступово буду висвітлювати, тому що наше свічення, воно має поступово зникати в темряві. Це значить, що я починаю з більш темного, наношу діапазон, в якому наше свічення спостерігається. Потім меншим радіусом буду наносити більш світлий колір. І таким чином створюється перехід цього свічення і його зникання. Наносити буду спонжиком і робити, старатися якомога плавніший перехід. Я зараз буду змащувати клеєм для картону. Обережно не переплутати верх та низ. Ми зараз потрапляємо на наше свічення, відцентровуємо. Ну і ось наш прекрасний Юпітер на фоні синього-синього темного неба. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. З вами була Меделянова Тетяна і до нових зустрічей на нашому YouTube-каналі.